друзі, це новий BMW X3, і він мені нагадує спортивний костюм від Hugo Boss, який має бути комфортним, практичним. Я вже ж спортивним. ну і звісно, бо це німець. В цьому відео я розповім все, що вам потрібно знати. Звісно, ми поговоримо про екстер'єр, інтер'єр. Проїдемося, поговоримо про переваги. круто, також про недоліки. Е! Та, звісно, заміримо пришвидшення до 100 кілометрів на годину. Бо я Мет Вотсон, а це карва українською. car, wow. Почнемо наш огляд з дизайну цього BMW X3. Отже, кілька років тому BMW зробила фейсліфт оновлення екстер'єру, змінивши бампера, ламе освітлення. без кардинальних змін. Звісно, проте цей 3 d ефект ліхтарів мені, наприклад, подобається. А ось щодо бамперу, я не впевнений, ще тут цей фейковий дифузор. Богу, дякувати, що тут справжні патрубки вихопної системи. Це круто. А ще тут. Ось ці отвори, які насправді фальшиві. Йдемо далі в базі колеса дев'ятнадцять. Це двадцяті. Але ви можете замовити двадцять перші. Не думаю, що вони вам потрібні двадцяті доволі гарні. Подивіться на бокову частину всі ці лінії на дверях та на бічних порогах виглядає доволі спортивно, оскільки це M-Sport версія на вибір у вас сині або червоні суперта. А ось це точно не про спорт, бо ці отвори також фальшиві. І навіщо вони це роблять? Подивимося, що у нас тут попереду. Знаєте, взагалі то вона не красуня, оскільки це M-Sport. Тут трохи агресивніший передній бампер. Інші моделі більш спокійні. Проте так, ну хоча б ці отвори також фальшиві. Я не знаю, що тут відбувається. Отже, це не найкрасивіша машина в сегменті. А її база коштує 59 тисяч доларів. Всередині головне оновлення, яке BMW зробило кілька років тому, та яке ми можемо побачити, це оновлена система мультимедії з більшим дисплеєм та дисплеї панелі приладів. Наразі воно вже виглядає трохи застарілим в порівнянні з найновішою та прекрасною системою iDrive. Одна з переваг старої системи це механічне рулювання клімат контролю. Тож вам не треба шукати налаштування в мультимедії, і це мені подобається. І вимкнути можна швидко. Взагалі-то дизайн непоганий і доволі функціональний, проте він не такий цікавий, як у Genesis G80. Якщо ви не знаєте, про що я говорю, то вам стовідсотково слід подивитись мій огляд Genesis G80 за підказкою зверху або за посиланням в описі до відео. Насправді це такий собі Lexus від Hyundai, який називається Genesis. Коротше, це преміальний корейський кросовер. Говорячи про якість, слід підкреслити, що зверху все добре, але чим нижче ви спускаєтесь, все дешевшими стають матеріали. Тут, до речі, хтось вже залишив подряпини, треба йому Залишити хоча б одну зібрана машина. Дуже добре. Подивіться, наш іспит центральної консолі, стовідсотково складений. Гаразд на консолі ви маєте ще один спосіб користування розважальною системою, тобто тачскрін та вже доволі звична нам шайба iDrive, а також елементи налаштування режимів роботи авто та селектор. розташування сидінь доволі гарне, та й не дивно. Це все ж таки BMW. великий діапазон регулювання рульової колонки. Незважаючи на те, великий ви чи маленький, вам тут буде зручно, і мені подобаються ці оновлені сидіння, які ви отримаєте у версії M-Sport, а також звісно, його тип M на кермі та три на пасках безпеки. Це робить інтер'єр більш виразним. якщо говорити про практичність, то тут все добре. Великий підлокітник, в якому є USB Type-C. тут. У нас місце для пляшок. Безпровідна зарядка, місце для ключів, що доволі зручно, та ще один USB, але вже type A для вашої матусі. Скринька має стандартний розмір та матеріали, місце зберігання в дверних картах. Просто величезні. Подивіться, велика пляшка, величезна просто. Та стає ідеально. І ще залишилось трохи місця. Де там пляшечка? Ось вона. Також тут є ще одна невеличка ніша, куди можна покласти свої ключі чи взагалі будь-що більше ви це ніколи не знайдете. Тож повернемося до огляду БМВ. Раз та що там позаду? Тут купа місця над головою, достатньо місця перед вами. Навіть можна засунути ноги під сидіння. Пливина задніх сидінь доволі велика, і це добре. Проблема плагін-гібрид-версії в тому, що під підлогою розташовані акумулятори. Саме тому підлога розташована трохи вище ніж в X3, лише з вигном внутрішнього згорання. Отже, тепер ноги розташовані вище. А це означає, що у вас менше підтримки в колінах, а це означає, що подорожі на довгі дистанції можуть стати менш комфортними. Цікаво, що погін гібриди Volvo XC60 такої проблеми не мають. Та це єдине на що я можу поскаржитися, бо тут багато місця позаду загалом, купа місця посередині, і навіть не зважаючи на цей горб, тут достатньо місця для трьох пасажирів. А це, відверто кажучи, непогано. Давайте поговоримо про дитяче крісло. Тут достатньо місця навіть для великого крісла, а кріплення ISOFIX розташовані дуже зручно. Подивіться на цьому і все. І це ще одна річ, яка мені подобається в цій машині. Я можу відкинути спинку. Також подивіться на це. Підлокітник з двома тримачами стаканів, які ви можете сховати і покласти сюди руку, наприклад. Місце для завеликого бакажу тут також є. Тож дві людини можуть сидіти на сидінні. Вибачаюсь, мав на увазі одна людина на кожному, дві людини загалом коротше, ви зрозуміли, сподіваюся. Трохи місця тут, великі кишені в дверях, задній клімат контрол та два порти USB-C. А також задні вікна, які опускаються повністю. що зручно, а також додає більше свіжого повітря. Ух, я навіть трохи вражений проте чи вразить мене багажник, бо в мене є відчуття, що ні. І зараз я покажу вам, чому саме. Знаєте, ці батареї для гібридів вони здебільшого розташовані саме в багажнику. Як ви можете бачити, тут вони також під підлогою. Тож вам буде важче переносити важкі речі, бо їх треба взяти і витягнути звідси. Але це не найбільша проблема. Ці акумулятори зменшують об'єм багажнику X3 з 550 літрів, що доволі непогано. до 450 літрів в цьому плагін-гібриді. Але все ж таки є тут декілька наворотів. Наприклад, 12 вольтова розетка, невеличкий крючок для пакетів, кріплення для сітки. Та коли ви опускаєте сидіння, місця тут доволі багато. Насправді, і великі речі можна сюди покласти зручніше. але що дратує, так це те, що через ті батареї вам треба майже застрибнути усередину, щоб витягнути важкі речі. І саме на цьому ми перейдемо до п'яти недоліків BMW X3. Якщо ви подивитесь сюди, то побачите, що двері недостатньо закривають бічні пороги. А це означає, що після поїздочки в багнюці коли ви будете виходити, скоріш за все, ви зачепите ці бічні пороги. Та перенесете багнюку на ваш одяг. А це не добре. Запас ходу на електриці на тій машині жалюгідний. Лише 50 кілометрів на одному заряді. В той час Audi Q5 проїде 62 кілометри, Volvo XC60 – 77 кілометрів, а Mercedes GLC 128 кілометрів. І в цьому не було б біди, якщо б на повному заряді машина не показувала б запас ходу лише в 22 кілометри. Одна з проблем в сидіннях такого типу це те, що ви стовідсотково можете підмітити, що хтось їв у вашій машині. Подивіться на ці залишки. Хто в біса такий насолоджувався мигдалевим класаном? Невідомо, з яких причин ви не можете налаштувати висоту паска безпеки. Цікаво, що конкуренти мають цю функцію. Оні, подивіться на це. Тут немає умивача задньої камери, а це означає, що коли погода на вулиці Кепска і камера забруднена, Єдиний шлях поліпшити її стан це прибрати бруд пальцем. Однак не все так погано. Саме на цьому я перейду до п'яти переваг BMW X3. Якість камер 360 в цій машині просто неймовірна. Подивіться: а це взагалі схоже на відеогру. І Ви можете керувати цим лише за допомогою жестів. До речі, тут ще одна цікавинка: асистент руху назад. Наприклад, якщо я буду їхати вперед і поверну сюди. То якщо я увімкну задню передачу, вона поїде назад саме за цим маршрутом. Отже, я лише натискаю на педалі, а вона керує за мене. Що в свою чергу полегшить мені виїзд з парковки Гуліверу? бо машина запам'ятає, як саме я туди заїхав. Ви можете дистанційно нагріти або холодити салон авто. завчасно налаштувавши температуру та лише натиснувши цю кнопку. Тож в машині вже буде комфортна температура. Це фіранка багажника. А це ніша у підвозі багажника. а чи можна покласти сюди цю фіранку? Так, мені це вдалося. Браво! Більшість машин з автоматичною коробкою мають пилістки перемикання, за допомогою яких ви можете перемикатися власноруч. Проте більшість з них автоматично перемикають передачі, коли ви досягаєте найвищих обертів. Проте на цей BMW X3. Можливо, це і сімейний кросовер, і навіть погін гібрид, але вона не перемикає передачі, коли їй заманеться, і буде тримати оберти скочу і так, BMW – це справжня драйверська автівка. Всі версії X3 оснащені повним приводом та восьмистовтевим автоматом. Проте який двигун краще обрати саме вам? Задля цього я скористаюсь конфігуратором CarWow, щоб обрати ідеальний X3. Якщо хочете подивитись, які моделі доступні зараз, та скільки корошенят ви можете зекономити тисніть на підказку зверху або на посилання в описі до відео. А тепер настав час для тест-драйву. Подивимось на що вона здатна в місті. Машина зараз в режимі електрик, тож тут тихо, як до речі, в інших електричках чи плагін-гібридах. Одна річ, яка мене дратує в цій машині. Це відсутність можливості контролювати швидкість однією педаллю. Це означає, що відпустивши акселератор, рекуперація лише трохи пригальмовує мене. цікаво, чи можу я збільшити рівень рекуперації? не впевнений в цьому, але я трохи розчарований, що вона рухається вперед, наче звичайна машина. Тож, оскільки тут немає функції керування однією педаллю, вам доведеться використовувати гальма. До речі, перевірмо, чи відчуваються вони природньо. При початку руху трохи штучно, але подивимось, що зможе тут розвернутися. Радіус вороту X3 – 12 метрів, а це. Гірше за Volvo XC60, огляд якої ви зможете побачити за посиланням в описі до відео. А тепер я думаю, мені слід увімкнути камеру, щоб подивитись, куди мені їхати. Ну ж бо вмикайтеся. Не думаю, що зможу проїхати тут з першої спроби, бо в мене доволі велика дубка. Ох, отже, з трьох рухів ми все ж таки виїхали звідси. Добре, що хоча б кермо доволі легко повертається, та й огляд тут непоганий. Бічні дзеркала, заднє скло теж в порядку. Не ідеально, проте жити з цим можна, та й загальний комфорт пересування тут дуже непоганий. Конкретно ця автівка оснащена адаптивними амортизаторами, та слід підмітити, що плагін гібрид відчувається менш комфортним за стандартний X3, бо він важче. І не так добре проїжджає на рівності. До речі, якщо ви замовляєте m Спорт версію з двигуном внутрішнього згорання, автівка має більш жорстку підвіску, і це, звісно, впливає на її комфорт. Тож я попередив вас задля максимального комфорту вашого X3 обирайте звичайну версію з ДВЗ, маленькими колесами та звичайною підвіскою. Невеличка порада від вашого автомобільного журналіста. Гаразд, давайте спробуємо трошки підвищити швидкість Витискаємо акселератор. Доволі тривала затримка, але це те, що можна очікувати від погін гібридів. Не краще та не гірше за конкурентів. Та потім вона прискорюється дуже добре. Тут багато потужності. Вигун, правда, трохи гучнуватий на прискоренні, особливо дизель. Цей дволітровий бензин погін гібрид насправді не такий поганий. на довгу дистанцію можна їхати з комфортом. Єдине, що я підмітив, це невеличкий шум від дороги. Я думаю, що ця машина менш комфортна за Lexus NX. Особливо на довгу дистанцію. Це не прямий конкурент X3, Проте, якщо ви хочете подивитись мій огляд цієї автівки, до речі, кращого гібриду, на мою думку, знову ж таки тисніть на підказку зверху або на посилання в описі до відео. Щодо витрати палива, ця автівка повинна витрачати 2,2 літра на 100 кілометрів, але в мене вийшло літра. і Якщо ви часто їздите трасою, обирайте дизель. Вам доведеться їздити навколо міста та регулярно заряджати машину, і можливо, то. Ді ви побачите витрату палива, яку регламентує БМВ Гаразд, Тепер мені взагалі байдуже на витрату, бо ми виїхали на звивасту дорогу. І тепер час для спортивного режиму, який називається Extra Boost, який надасть вам максимальну потужність від електромотору. Тож тепер подивимось, як вона керується. BMW повинна бути драйвовою, навіть не зважаючи на те, чи це кросовер або спорткар. ось тепер я відчуваю екстрабост, бо реакція на педаль дуже добра. Турбодвигун та електричний мотор разом працюють дуже добре. Спробую вімкнути ручний режим та перемикати передачі власноруч полюстками. А вона, до речі, перемикає їх дуже швидко. Не так, звісно, як КПП з подвійним щепленням в Q5. Проте для кросовера цього достатньо та й керується вона добре. Багато щеплення в поворотах, вона не сильно завалюється через те, що тут адаптивні амортизатори, які до речі, жорсткіші в спортивному режимі. Тож можна сказати, що це дійсно BMW. вона дуже добре керується, але я повинен це сказати. Що погін гібрид версія керується гірше за звичайний X3. і звісно, це все через вагу найкраща версія в цьому сенсі це m 40 Айта М40Д, бо вони оснащені спеціальною спортивною підвіскою, плюс в них встановлені шестициліндрові двигуни, які мають величезний запас потужності. Тож я б обрав їх, якщо чесно. І на цьому нам слід розібратися, наскільки швидко прискорюється цей погін гібрид. BMW регламентує, що їхні X3 прискорюються до сотки за 6,1 секунду. І за допомогою цього пристрою фіксації ми це зараз перевіримо. Активувавши Launch контрол. Цікаво, що тут взагалі є вандж контрол, він навіть активований. 6.35. Ну, таке собі. Це повільніше заявленого. А Я на це не очікував, враховуючи, що ванш контрол був активований, хоча дивно, що він тут взагалі є. Отже, ось вам і фінальний вердикт щодо BMW x 3 чи слід не звертати уваги, поміркувати, придивитися до нього, чи просто купити прямо зараз. Ну, якщо це X3 з триздвигном внутрішнього згорання, я би радив придивитися до нього. Це хороша автівка щодо гібриду. Я би краще обрав Mercedes GLC 300i, який має набагато більший запас ходу. Сподіваюсь, вам сподобалось відео. Якщо так, тисніть вподобайку. Напишіть в коментарях вашу думку стосовно саме цієї автівки. Ліворуч на вас чекає більше відео українською. Дай Бог, щоб на вас завжди світило, дощ падав тільки на ваші поля та огороди. Вітер дув вам у спину та допомагав гори підніматися. А щастя, мир, любов і добрі люди не оминали вашу хату.